Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. У нас це відео починається із Білки, із нашого гіпермаркету, який тут неподалеку є. А ми зараз з Тьомою вдвох, тому що Костя там приїхав, взагалі ми не самі приїхали, Костя приїхав з колегою по своїм справам. А ми з Тьомою ходимо, гуляємо, дивимось. Тьома, не відкривай каву! Ні-ні-ні, синуля, не можна відкривати каву. Я поки вам тут розповідаю, Тьома вже рознос робить. А ми прийшли подивитись на каву, тому що в Старбаксі повинна бути кава з гарбузовим смаком. Я думала, вона тут є, а її немає, але є дещо цікаве. По-перше, ми вже взяли. Кортадо з'явилося. Ми його куштували в кафешки в Копенгагені, коли були. Ну, взагалі, смак кортадо. Тут, правда, вісімдесят мілілітрів, порівняно сто дев'яносто мілілітрів ще зазвичай п'ю. Але я вирішила спробувати. Тут шістнадцять штук, хай буде для а, разнообразия, скажімо так. Майамі ось якийсь новий смак. Моча. Оце ти хочеш подивитися? Тільки, Тьома, не розкривати. А що це таке дуже цікаво? Це щось дуже калорійне. На двісті двадцять мілілітрів. двісті двадцять мілілітрів і сто двадцять п'ять кілокалорій. Але вдвох із Тьомою тяжкувато, тому що я тільки почала записувати, наприклад, банально відео, Тьома почав діставати каву із коробки. Тому таке задоволення з дитиною гуляти. Чисто, ні, гуляти, в принципі, мені подобається, але, наприклад, дуже важко познімати щось. Познімати щось, відволіктись саме, подивитись самі щось, почитати, подивитись, що, що воно таке. То важкувато. А погуляти в самий раз. Тут, дивлюся, є піжамки непогані. Такий от сет сто сорок дев'ять крон. Ну, мені розцвітка не дуже подобається. Я не люблю таку кольорову гаму. Взагалі тут ось дивлюся, все блакитне. І там он блакитний, і тут блакитне. Звісно, ще я люблю чорне. Але чорного немає. Я забула замовити Тьомі гель для душу і шампунь. Зайшла, тут вибір такий бідний-бідний. Це Ліберо. Але єдине, що ніде не вказано, що вони не щиплять очі. Оце мінус. Це хіба що брати от чисто як, як гель для душу. Є такі от селінг, це прям білковська група. Є дорожчі. О, о, о.
Очищення і догляд. Якісь дуже круті повинні бути за сімдесят дев'ять крон. Навіть не знаю, що це за фірма. Це щось таке. Не кажу, що щось взагалі. Ну, оце, оце весь асортимент, що можна купити діткам для... щоб покупати їх. Ну, не знаю. Взяла оцей засіб. Бейбі, ванну, купання, шампунь. Але прикол в тому, що тут пишеться, що обережно, типу, якщо попадає на очі, то треба промивати. Ну, а як дитині не потрапити на очі? Ну, таке. Ось ми вийшли вже в тепличку білки, подивитися, що тут є. Бачимо, тут квіточки, взагалі тут вони повинні бути зі знижкою двадцять п'ять, а ні, сорок відсотків, але, походу, не ці. Тому що я не бачу тут якихось шикарних знижок. Я взагалі знижок не бачу. Не то, що шикарних. Диви, які різнокольорові, різні квіти. Гарненько. Ось такі ось тюльпани можна повибирати, які тобі подобаються, тридцять крон сім штук. Гіацинтики, крокуси. Але це не те, що я бачила. У мені оці подобаються. Отаке, отаке, отаке б я взяла. вісімдесят дев'ять крон, тридцять цибулин. Якби воно було по знижці, я б взяла б. Що, синочок? Ти хочеш ту цибулю взяти? Синуль, ні. Ні. Віднеси на місце. Де ти взяв його? Покажи. Покажи, де ти взяв. Покладеш на місце? Отам ти його взяв, так? Отут ось цибулинки намальовані. Клаус Делбі. А де ти його взяв? Де ти взяв ті цибулини? А, ось тут, мабуть, синуль. Оце ти взяв, так? Поклади на місце, будь ласка. Ми вже вдома. А я Тьому поклала спатки, думаю, хай трішечки хоче поспить, там півгодинки-годинку, до пів сьомого максимум, прям максимум. Тому що він заснув, ну, двадцять хвилин шостої. Довго щось не міг заснути, перегуляв. І це заснув, думаю, хай до шостої, до начала сьомої поспить. Я хочу, по-перше, зараз розпакувати продукти, які ми купили. По-друге, в мене ще там чекає влог на монтаж, мені треба домонтувати, завантажити, вигрузити його ще з вівторка. Сьогодні п'ятниця.
А той влог з вівторка, тому що я ніяк його не домонтую. А що ми купили? Ми, чесно, ми такого нічого прям не купляли, це не були в нас якісь закупи, це більше хлопцям треба було поїхати, купити там принтер. І вони їздили, а ми з Тьомою <laughs> з ними за компанією. Хотіла ще собі курточку там подивитися, я взагалі забула про це. Бо мені треба осіння курточка, в мене немає. А я не подивилась. Ну, то вже таке. Так, що ми купили? Це не я. Це купив Костя. Якісь чіпси з сиром і цибулею. Ну, взагалі ми сьогодні плануємо з Костю відпочити ввечері. Ну, посидіти, відпочити. Тому то в нас буде. Так, це в мене каша. Нічого незвичного. Під губок тут виглядає. А лохина. Ще купили Тьомі такий от е, світлофор. А тут е, світиться червоним, що не можна йти. Єдине, що... Єдине, що в нього неприємний звук. І взагалі я не хотіла, щоб у нього був звук. Але Тьомі сподобалось. Коштував він тридцять дві крони по знижкам. Ну, до речі, там в Білки сьогодні реально багато знижок було на іграшки, на одяг двадцять п'ять відсотків. І ми нічого не купили. Тьомі йогурт, це він сам взяв. Він вже знає, що бере е, такий от кондиціонер е, для одягу. Костя каже, дуже класно пахне. Каже, я його, я його сам би пив. Я не знаю, як пахне. Я нюхала, нюхала, питалась, намагалася. Не працює у мене ніс в цьому плані, на жаль. А, тому да. І порошок. Також якийсь новенький. А, А плюс. А, тому що от зараз начебто щось, щось пахне. Але мені здається, це самообман. Все-таки купила цей шампунь. Ну, ми не будемо його використовувати як шампунь, а ми будемо використовувати чисто як гель для душу. І мені треба буде замовити ще Тьомі а, саме як шампунь, хіп. І вирішила взяти кортадо. Але знаєте що? А, тут кави на вісімдесят мілілітрів.
А це означає те, що в мене немає такої маленької чашечки для кави. Взагалі ми завтра з Костю планували поїхати в першій половині дня ще, знову-таки, по секондах датських. По-перше, там подивитись мені курточку. Можливо, там щось цікаве буде. А по-друге, мені треба чашечка. Як я і казала, нічого такого ми прям не купили незвичного там або супердорогого, або, до речі, в вісімдесят мілілітрів двадцять два кілокалорії. Це дуже класно. А я не знайшла із кабаком, з гарбузом, то, можливо, завтра ще поїдемо і... Бо я знаю, тут в одному нашому магазинчику в Нетто в нас в місті повинно бути. Ну, це вже буде завтра. Я побігла монтувати влог, сподіваюся, я встигну, поки прокинеться Тьома, і змонтувати, і виставити, і зробити обкладинку. А ще дуже важливий момент, я не знаю, це Костя приїде, він обіцяв, що недовго затримається, йому треба покосити газон, а мені треба помити горщики з квітами. Бо я так і не помила. Добрий день, наш наступний день. Ми приїхали в Генбруг, типу секонда. Я хочу подивитися курточки, і мені треба чашечку. Дві. Ну тобі також. Ти захочеш кортадо поспробувати? Ну, щось я пройшла. З курточками взагалі якось туго. Немає взагалі нічого. О, весільна сукня є. Ну, тут такі от суконьки є. А на Новий рік зустрічач Новий рік. Якась фірма Маа. Ні, це просто не фірма, це ейч енд ем. Мама. М-м, непогано. Суконьки тут можна знайти. Такі прям. Я тут одну колись навіть і знайшла. Настільки я не люблю сукні, але тут знайшла. А ось і чашечки. Отут чашечок дуже багато. Таких маленьких. Тільки цікаво, скільки тут мілілітрів. Що, до мами хочеш?
Ні.
Клас.
Дивись під ноги.
Пригай. Пригай, Тьом. Пригай.
І пригай.
Так, я прийшла по каву. Я знаю, що тут є. Вона одна залишилась.
Да.
Прикол.
Зовсім одно.
Гарбузово спайс латте. тридцять дев'ять крон, до речі. Це дуже гарно, так?
Ну і пий.
А таке не хочеш скуштувати?
Ну, можна. Солоденьке, напевно. Так мало цієї кави, господи.
Напевно. А скільки її? двісті двадцять, чуєш, чуєш, там сто дев'яносто ми зараз п'ємо. Coffee of Life, по-моєму, сто дев'яносто. Це не картада, там де вісімдесят мілілітрів взагалі.
Це взагалі така ти?
Ми вже вдома приїхали, Костя пішов косити газон. Ми з Тьомою розпакували пакунки і, до речі, я купила собі кофту. <laughs> Не курточку, курточку, на жаль, я собі не купила, не було там вибору. Ми пройшли ще по місцевим магазинам, теж вибору немає. У мене лише з'явилася ідея, можливо, якось попасти в ейч енд ем, подивитись там собі курточку. Взагалі, я б собі побачила, знаєте, в мене є така кофтинка зелена, оливкова зелена. Я її часто на майку накидаю. І я хотіла її давно змінити. І я знайшла схожа кофтинка, також ейч енд ем, але вона сіра. І вона дуже схожа, це basic, дуже схожа з тканиною кофти, яку я люблю носити, яка в мене вже не знаю скільки років, але я ніяк її не можу замінити. І якби я знайшла таку в ейч енд ем, я б іще б її знову купила. Але не бачу. Тьом, а можна розповісти про твою продавчиню? Улюблену? Можна? Розкажемо? Коротше, у Тьоми з'явилась його улюблена продавчиня. У нас в магазині в Лемвігу, в Нормал, є дівчина, яка, ну, така, ну, вона дуже приємна, вона привітна. І от якось, не знаю, вже разів, <laughs> мабуть, сім, так точно, коли вона нас бачить, вона вітається, я вчу Тьому також вітатися. І вона завжди це робить якось так з посміш-, з посмішкою, ну, коротше, дуже приємно. І я якось про це розповідала, але він її не запам'ятав особо. Він знає, що вона існує, <laughs> але яка вона, він не знав. І от сьогодні я заходжу, дивлюся, вона на касі. Я така думаю, ну, можливо, на касу якраз дійде, мій Тьома зможе з нею нормально привітатися. Але е, вона кудись спішила, вона вийшла з каси, вона побачила мене, почала відразу посміхатися, зрозуміла, що ми всі разом. Да. Да, я записую там. А зрозуміла, що ми всі разом, типу, ну, ми привіталися, один одній посміхнулися. Та я розказуй, будь ласка, можна? А ти посидиш чи ти підеш? Іди. Ти по справам? Іди. І це. Ну, і, коротше, вона посміхнулася, і потім вона якось е, підійшла до Тьоми, підійшла до нас, з нами привіталася. Тьом, не треба так робити, синочок.
Ці штори скоро полетять. І Тьома разом з ними. А сонце просто світить, і Тьома вирішив штори треба закрити. Е, ну, загалом, вона якось так підійшла до нас, Тьома, що ну, низенький, вона підійшла до нього, Тьома зараз вже не поряд, я на подушки покажу. Вона отак його за плечі бере і, типу, в очі, ну, дивиться в очі, так якось лице до лиця, і вітається з ним на данський. Тьома не те, що злякав, він не зрозумів, що до чого. Але коли вона побігла потім далі по своїм справам, Тьома побачив, що це вона. Він почав посміхатися, такий прям застіснявся, застіснявся. Ну, коротше, такий прикольний момент, знаєте, коли вже в такому віці, Тьома, що в Тьоми є та людина, яка от навіть, ну, в соціумі, да, не домашня, не та, яка поряд з тобою завжди, але десь, десь є така людина, яку він радий бачити. Ну, це прикольно. Я думаю, знаєте, мені здається, ми вже в нормал будемо заходити не тому, що нам чомусь щось там потрібно, а щоб Тьома привітався з нею. Я не здивуюся, якщо з часом він буде сам просити зайти привітатись. Все може бути. І так, ми купили цей, цю каву, цей кавовий напій Starbucks, Dolce Gusto е- і Pumpkin Spice Latte. Дуже цікаво, тому що в Макдональдсі я куштувала, мені сподобалось. Подивимося, як буде на смак тут. Ну, я, до речі, вмовила Костю спробувати отакий. Він каву, в принципі, любить, якусь таку смачненьку також, тому вирішила спробувати. Знаєте, що ще радує? Що тут різними мовами написано. Є зі смаком карамелі. Це так приємно. І ми купили все-таки чашечки, дві штучки. Їх якраз було дві. Отакі от гарненькі. Вони по десять крон були. Отакі от. Якраз поставити і приготувати собі каву. Це чисто для кортадо, тому що для інших ці чашечки маленькі. А для кортадо якраз. Я виміряла цю чашечку і виявляється, тут аж двісті мілілітрів, хоча так і не скажеш, що сюди може вміститись двісті мілілітрів. Просто оця кава, вона також двісті мілілітрів. І мені здається, воно буде прям впритик. Ну, давайте спробуємо. Тут сто сімдесят мілілітрів молока і тільки тридцять мілілітрів кави. Вона калорійна досить таки. А, хоча не дуже, на двісті мілілітрів сімдесят сім кілокалорій. Ну, ладно.
Тільки шкода, що тут на шість порцій. Лише.
Тьома їсть? Я правда смачно. Так.
До речі, дуже помітно, що колір не чисто білий, а як у гарбуза. А це взагалі на одиничку. Чи не перелилось? Ура! Але прям притик-притик. А Костя захотів кортадо. Пів чашечки. Ну, тут навіть менше, тому що вісімдесят мілілітрів.
Ти мене сказати, що зробити?
М-м. Пінка точно смачна. Ні, воно смачненьке, воно, воно солодке. Але, але да, це мій смак. Би ще щось зимове придумали. М-м. А ти куштуй кортадо.
А ну. Запах кави.
Дивно.
На подих.
<laughs>
Крепенько.
Мені в кафешці сподобалось, коли ми куштували.
Крепенько. Прям хорошо крепенько.
Да.
Не американо, яке прям, прям больно б'є по, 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 по роті, як мені, по крайней мере.
Ну, то, там щось макіато. Лате, ні, не, не латте.
Ой, не американо, я спитав з американо, а спитав з еспресо.
Еспресо. А,
А? Ну, така, для мене крепкувата.
їж.
Якщо б я...
Помідор їж.
Тут без цукру. Ну так, мені треба ще звикнути, щоб пити каву. Отаку каву без цукру. Вона така.
Ти ж казав, що на роботі в тебе там це ядроне.
Ну, там я вже не п'ю її. Вона прям дуже погана. Вона розчинна.
Я спробувала те, що п'є Костя, і це не те кортадо, яке я куштувала. Воно дуже гірчинку відчутно.
Mm-hmm.
Я б туди ще молока, б, сливок, вершків би накидала і цукру додавала б. Я вчора помила все-таки квіти, занесла в будинок, помила. Тепер так гарненько. Вирішила врятувати ці бегонії. Тому вони в мене тепер ці два в цих горщиках ростуть, а цей побільше більшого. Ну, тим паче, що вони люблять сонечко, то нормально.
Єдине, що хочу ще пересадити грошове дерево, а тут ще, до речі, авокадо поставила. Поки воно не дуже гарне, то я його заховала, щоб його не дуже видно було, але при цьому на нього потрапляло світло і сонечко. І сюди вирішила поставити аспарагус. Сподіваюся, що йому тут буде нормально. Тут у мене і калатея, орхідеї, фіалка і аспарагус. Так от.